Королева, ми вже практично готові. Трошки накрила, а трошки будемо докривати, коли вже прийдуть гості, щоб воно не обвітрилося. Нам з погодою повезло, вікна відкриті, в хаті пахне весною, підсніжники. Сьогодні ще так, як Наталя Карпа сказала, що день народження Тараса Григоровича Шевченка. Так що у нас ще сьогодні буде поетичний вечір, тому що сьогодні такий день. Так що то ще не весь стіл, то ще будемо докривати, кажу, бо, бачите, гості спізнюються, ми не знали, коли вони прийдуть. Ну і щоб все було добре. Сергій каже, боже, я так не переживав. <laughs> Каже, коли до мене дівчина йшла, каже, господи, я так можу і цукровий діабет дістати, де вони є?
Ті нерви.
Каже, каже, я так переживаю, господи, де вони є? Каже, Лучик так переживає. Не переживай.
Я не трясусь. Я не трясусь.
Так хвилюється, розумієш? Хвилюється, бо йдуть нові дівчата, він не знає, як їх вітати. Але ми, до них, ми для них придумали класний прикольчик, як їх зустрічати. Так що тільки треба, щоб вони прийшли. Ми вам все знімемо і ми покажемо.
Не зацінять.
Так, вони ще дуже хочуть вареники ліпити, але ми їм Сергій тісто замішав. Бульбу ми їм лишили, хай ліплять. Подивимося, чи в ефір вийде в інстаграмі, чи просто будемо сторіси знімати, не знаємо. Сергій переживає, вже два рази мився. Каже, боже, де вони? Каже, як їх вітати, що з ними говорити. Виключай, бо вже.
Всю